Якби ви могли дати собі пораду десять років тому, що б це було?
Ви знаєте, в мене був такий дуже непростий шлях, в мене є власна історія хвороби. десять років тому я шукала спосіб, як вирішити свої проблеми зі здоров'ям. Перше, що б я собі порекомендувала, не треба приходити на сироїдіння, на веганство і не треба слідкувати новомодним дієтам. Це призведе до ер ха пе і до набору ваги, і до інших проблем зі здоров'ям. Наступне, я рекомендувала собі не здаватися, далі шукати. Я вже на той час цікавилася їжею, не вірила, що через деякий час людям нутриціологія буде дуже цікавою. І я б сказала, за нутриціологію майбутнє, не здавайся, роби те, що робиш, просто вір, і нехай твоя віра буде сильніша, ніж твій страх. Бути здоровою, я вважаю, що це найвища форма любові до себе. Ні манікюр, ні косметолог, а саме бути здоровою і мати щоденні корисні звички, які починаються зі здорового сніданку.